Вітаємо вас, Андрій Река, народний депутат України у нашій студії. Вітаємо вас, пане Андрій. Я хочу нагадати шановним глядачам, що пан Андрій очолює підкомітет Верховної Ради з питань регіональної політики, місцевих бюджетів та комунальної власності Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва. Отже, пане Андрію, ваш комітет, підкомітет, який ви очолюєте, на 100% відповідає, скажімо, вашої попередньої діяльності. Ви були і головою райдержадміністрації, ви тривалий час очолювали Нові Санжари, були міським головою. Отже, регіональна політика 2015. Що для цього зробила Верховна Рада у минулому році?
Ну, найперше, я хочу привітати всіх жителів нашої Полтавської області із Новим роком, із святим вечором і Різдвом Христовим. Хай в новому році буде краще, ніж у 15-му році. І нехай народження Ісуса Христа принесе всім віру, впевненість у завтрашній день, добавить сил і натхнення і відповідальності за життя у нашій державі.
Відповідальності. Отже, регіональна політика 2015, законодавці, що для цього зробили, на ваш погляд, в першу чергу?
Ви знаєте, зроблено дуже багато. І коли почнемо ми давати аналіз історії, то все наше суспільство, прогресивне суспільство скаже, що за всі більше 20 років існування незалежної України, її Верховної Ради і уряду, і президента не було цими трьома гілками влади, скільки зроблено для розвитку місцевого самоврядування, для розвитку територій, як у 2015 році. Люди цього ще не побачили. У 2015 році приймалися всі закони, приймалися для перспективи. Дуже великий об'єм реформ треба було зробити. Якщо сьогодні говорити, що не бачимо реформ, їх такий об'єм реформ, що їх не побачиш зразу. Вони будуть йти з роками, з днями, кожного року ми їх будемо бачити. І назад не знається жодної людини, яка б сказала, давайте повернемось назад, не потрібні ці реформи. Сьогодні ми все починаємо з брехні. Сьогодні ми брешемо на ці реформи, вони не такі, ніхто ще не знає, які вони будуть, ніхто іще до їх не приступав конти, а вже за великі гроші, укражені у нас, у наших людей, вивезені в Москву і в інші території нашої планети, і з цими коштами, цими грішми нашими, збіднілого народу коштами, наймають у нас людей, які розхитують, розказують на брехні, все погано, уряд поганий, президент не такий, Верховна не така, закон такий, реформ немає і не буде, і неправильно йдуть. Тому що сьогодні забираємо ми в олігархів Я маю до держава, наші громадяни, в олігархів забирають те, що вони в нас накрали, те, що, чим вони крали, те, як вони стали багатими, і їм, звичайно, не подобається. Їм краще витратити велику кількість грошей, щоб не допустити цих реформ, не допустити нас у Європу, не допустити на розвитку нашого суспільства. Ви ж подивіться, яка йшла війна навколо того в усій, скажімо, території Європи проти нас, щоб ми не отримали безвізовий режим, щоб до нас було стало таке, як до другого сорту людей. І все це пройшли. І от президент вернувся з Брюсселя, привіз таку звістку: будемо ми в Європі, будемо ми, скажімо, їздити і жити в безвізовому режимі. Це не обов'язково тільки їздити без режиму, бо кажуть, а чим будемо їхати, а чого туди їхати? До нас будуть відноситися як до країни, яка має безвізовий статус, і це зовсім інший статус країни сьогодні. І те, що ми говоримо сьогодні за реформи, говоримо за зміни, які пройшли в 2015 році. Я всі свої роки, більшість років своїх, я пропрацював керівником в органах місцевого самоврядування, державного керівництва, адміністрації державної, районної ради, селище. Я ніколи не міг нікому повірити, що я до того доживу, що всі права передадуть на місця. Сьогодні критики страшно критикують, от передали все, тепер держава не буде там ні в садики давати кошти, я маю в виду на харчування, ні в школи, ні туди, ні туди. Так як би ж держава? Та держава це все віддала нам, віддала в місцеве самоврядування. Оце і є децентралізація.
Але кажуть, що у місцевої влади таким чином з'явилося більше обов'язків, а ось, скажімо, засобів його втілення, перш за все фінансових, не так вже й багато.
От дивіться, коштів ніколи ніде не вистачало. Я не пам'ятаю за своє життя жодного бюджету, щоб сказали: о, так а що ми будемо робити, як ми його освоїмо, цей бюджет, він такий великий. Завжди бюджету не вистачало. Але ті надходження, це всього-навсього тільки переписали сторінку, ті надходження, які йшли до держави, і тоді органи місцевого самоврядування, місцева влада випрошувала у районах, в області, у Києва. Тепер не будуть випрошувати, вони будуть лягати на казначейський рахунок тої чи іншої, того чи іншого органу місцевого самоврядування. І сьогодні вони йтимуть і будуть розпоряджатися цими коштами. Кричать, там вони не зуміють ними. Зуміють, зуміють. Ми обрали найкращих людей в органи місцевого самоврядування. Ми їм довіряємо, і вони погодилися, їм не судом присудили бути керівником органу місцевого самоврядування, бути депутатом, бути виконавчій владі. Вони люди погодились на це. І я впевнений, якщо хтось сьогодні і скажімо, мало навчений працювати в цій системі децентралізовано. Завтра вони цей досвід здобудуть. Є у нас ті, хто можуть навчити, є ті заклади, є те бажання в людей. Я їм і бажав енергії, і всього в цьому році. І все це діло піде. А в нас критики всі сьогодні. От держава не буде, от не буде, звичайно, держава робити. Це будуть робити органи місцевого самоврядування. Їм і кошти, їм і права, їм і можливості. І кому більше видно, як не органах місцевого самоврядування. До мене і так само і розпоряджатися і майном, і природними ресурсами. До мене на тій неділі прийшов хлопець на прийом. Плаче, йому 28 років, він плаче сльозами, ну і каже, я вже півроку обходив усі ці земельні і неземельні державні органи організації, щоб переоформити землю, яка була оформлена по договору батькові, батько мій товариш, через що він до мене прийшов. І він розказує, де він проходив, де він був, і якими словами він називає це він мені, а він же по всі скрізь давав характеристику цим людям. І в цих земельних, скажімо, у нас у земельних ресурсах двох закрили, третю ще не закрили, ну, мабуть, закриють, так себе вестиме. Це якщо керівник, скажімо, зараз він називається не земельний ресурс, а ця агенція, ну, ми розуміємо, про що ми говоримо, всі це знають. Плаче, мужик плаче, що не можна витримати такої влади. І поки це вона буде державною, поки держава буде розпоряджатися майном і ресурсами, так і буде. Ніхто із нього в органах місцевого самоврядування, ні з цього хлопця, ні з іншого не возьме грошей.
Отже, ви виступаєте однозначно за децентралізацію. До речі, нинішні центри, маю на увазі уряд, президент, скажімо, вважають, що реформи на місцях підуть значно швидше, якщо будуть утворюватися укрупнені громади. Ну, відповідний закон Верховна Рада минулого року ухвалила. Планувалося, що на Полтавщині буде щонайменше 56 таких укрупнених громад, створилось поки що 12. Отже, як ви ставитесь до цього процесу?
Значить, однозначно і другого шляху не буде. Ніде немає ні в Європі, ні в інших частинах світу, щоб було так, як сьогодні в нас. Зжила себе, скажімо, ця система, яка у нас сьогодні працювала. Всі закони прийняті під об'єднані громади. Найперше закон, багато років за нього говорили, але не було політичної волі прийняти цей закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Я спілкуюся із керівниками громад сьогоднішніх і тих, які будуть об'єднуватися, вони, скажімо, це підтримують, і особливо люди. Всі закони приймаються сьогодні для об'єднаних громад.
І можливості об'єднаних громад будуть великі. Сьогодні скільки всього нам прийдеться пережити, але не треба ні в якому разі. Нам треба зрозуміти людям, що не треба ламати закони під себе. Треба себе переломити до законів. Скільки років приймалися у нас закони, а як вони виконуються? Бо ми кожний виконуємо той, який нам вигідний закон. А щоб взяли ми і поламали себе під закони і жили по законах, то такого ще й не було. І що нам треба прийняти закон для виконання законів? Цього не буде. Треба просто нам стати. От сьогодні візьміть, включіть ви Фейсбук і подивіться. Одна критика, одна брехня, одне опльовування. Кого ми опльовуємо? Ми ж ніколи за все, скажімо, історію розвитку церкви, ми ж ніколи не ламали церкви під себе, а себе ламали під церкву. Себе і досі ті тисячорічні давності ми закони, порядки і звички ми церковні дотримуємося. А якби їх не дотримувалися, не було б у нас ні релігії, ні церкви, нічого б не було. І за Бога б забули. Сьогодні треба вірити президенту, уряду і Верховній Раді. До того часу вірити треба, поки ми побачимо, попробуємо жити у тих умовах, які вони сьогодні для нас усіх приймають.
Щоправда, президент і принаймні Верховна Рада не завжди один іншого розуміє. То, зокрема, зміни до Конституції, перше читання було відомо 31 серпня, чим це все супроводжувалося. Говорили, що у грудні буде остаточно проголосовано зміни у плані саме децентралізації. Ну, не відбулося цього. Що далі?
Ви знаєте, все відбудеться. І тоді ніхто не думав, що 31 січня може так. Це було ж обговорити і направити до Конституційного суду.
Серпня.
226 голосів треба було. І не було там взагалі ніяких проблем. Но ніхто ж не міг знати, навіть президент, що, скажімо, зі сторони України не хочуть цього. Відповідно, немає жодної немає людини з тих, кого сьогодні, в кого забрали гроші, в кого забрали управління, щоб вони бажали добра Україні і українському народу. Те, що 31 серпня зробили, це злочин проти українського народу, це злочин проти людей, українців. Це було страшно. Ну, ви ж знаєте, 4 чоловіки вбили там тих, що забезпечують нам життя, охороняють наше життя. Більше сотні було травмовано. І сьогодні всі, це вроді би як були демократи-націоналісти. Ні, то були бандити там. І треба казати правду словом, то були бандити. І вони повинні по заслугах понести кару від нашого суспільства.
Ну, скажімо, судове слідство ще триває, остаточно не можна сказати, хто там був. Згідно суду.
Я ж прізвища не називаю.
Угу.
Але якщо людей вбивали, людей калічили, то бандити були. То не були демократи, не були націоналісти.
Ну, скажімо, якраз у плані децентралізації змін до Конституції, якраз начебто всі виступають за це, перш за все, послаблення центральних органів влади, посилення місцевого самоврядування. Каміння спотикання було у тому, що до цих змін готувався так званий закон про Особливий
Особливості здійснення місцевого самоврядування на Донбасі.
так, на Донбасі.
Особливості здійснення. А скажіть, пожалуйста, рік до цього закону не було особливостей здійснення, тільки вони були президентом, урядом продиктовані, а їх треба було узаконити, скажімо, парламенту, щоб вони в Конституції ці зміни відбулися, хоча б тимчасовий, на перехідний період. Особливості здійснення, а не почали там додати щось інше.
Особливий статус території.
Сьогодні особливості здійснення, сьогодні йде війна там, сьогодні особі умови і в адміністрації військової, і в рад, і таке інше. І особливості здійснення заключаються в тому, що не може рада працювати на території окупованого міста. Вона виїхала і працює для цього місця в другому місті, де не окуповане, де не зриваються снаряди, де не вбивають людей. То хіба це не особливості? Ці всі особливості здійснення місцевого самоврядування, вони направлені на те, щоб жила місцевість, навіть окупована, жила місцевість там, де її, там, де йде війна у цьому. І все це зрозуміють, але ніхто не дав навіть це почути, не то, що зрозуміти, а почути. І почав таки робити протидії 31 серпня і пізніше, і пізніше. Ви ж подивіться, скільки у нас наших вроді людей, а вони вороги народу, називають себе борцями за простих людей. А хай назвуть, скажуть мені за 3 роки, що зроблено для простих людей, хоч ось скілечки, нічого не зроблено. А прикриватися простими людьми і задурманювати, скажімо, людей, що ми за простих людей, а на самом ділі відробляти гроші тим, хто замовляє, оці безчинства, оцю всю гадость, що відбувається в Україні, це треба нам бачити. І я хочу просити людей, давайте по-новому подивимося, давайте підтримаємо владу сьогодні, і президента, і Верховну Раду, і уряд, дамо можливість показати нам реформи, і хай вони попрацюють на нас. Через рік-два ми побачимо і ми скажемо помилки, де були в реформах, що треба поправити. Так само, як і бюджет. Приймали бюджет. І я ним не задоволений. Я голосував за бюджет. Другого немає бюджету, бо другому ніяк. Ну ніяк по-другому прийняти інший бюджет, тому що його і цього 80 мільярдів дефіцит бюджету. І тут заложили 12% інфляції. Ну не 46%, як у 2015 році. І всі органи місцевого самоврядування сказали, що це хорош був фінансовий рік для них у 2015 рік при 46% інфляції. А таки 12% за закладено бюджетом. Будуть. В прошлому році, коли приймали бюджет на 15-й рік, ми 3 рази його переглядали і вносили зміни. 3 рази. Рік закінчиться хорошо. Я впевнений, що цей бюджет, що прийняли, що відкритий фінансовий рік, 16-й, він мінімум 3 рази буде переглядатися, додаватися. І так само і закони, і Бюджетний кодекс, і податковий, і всі будуть переглядатися, будуть вноситися зміни, життя буде підказувати. Але якщо ми сьогодні йтимемо в ногу із Європою і не будемо працювати по європейських законодавствах, не наближитися до їх, то в нас нічого не вийде. Ми просто будемо самі собою, саме собою, і тоді будемо, під кого ми будемо лягати. Ми існувати ми самі не зможемо рік-два. Треба під когось лягати. Цього хоче Путін, і дуже хоче, і ви бачите, що відбувається на сході України. Я думаю, що дякуючи, ми кожного ранку повинні просипатися і дякувати всім нашим друзям на планеті, які нам допомагають.
А вони нам допомагають, ви вважаєте?
Ну що ж ви не бачите, нам допомагають, скільки допомагають, всім допомагають. І прийняттям законів, і реформуванням допомагають, і коштами допомагають. У нас не було в цьому минулому році жодного зриву, як попередні роки, виплати пенсії, зарплат бюджетникам, стипендій, військовим. Армія була на початок року, кінець 14-го року, початок 15-го гола армія. Не було армії нашої, не було військової, скажімо, доктрини. Все зробили за 15 рік.
Ну, скажімо, так вже трапилося, що президент сьогодні підписав 5 січня закон про бюджет, зокрема, і зміни до податкового кодексу.
За чиї це кошти?
Зокрема, там, скажімо, змінюється оподаткування сільськогосподарських виробників. Дуже важлива тема для Полтавщини. Як ви оцінюєте ці зміни ПДВ, перш за все?
Ви знаєте, якби я зараз сказав, от у нас трошки зажимають аграріїв, не зажимають тих інших. Тяжко всім. І аграріям тяжко. Ну, не смертельно тяжко аграріям, не смертельно тяжко. А де взяти кошти сьогодні на такій, скажімо, землі, найкращій на планеті, як українські чорноземи, відкіля ж взяти кошти для того, щоб існувала держава, щоб держава Україна існувала була? Звичайно, хай хтось скаже інші пропозиції, з кого взяти більші податки, якщо не для, що сьогодні записано в бюджетному кодексі, цьому. Звідкіля взяти? Ні, звідкіля взяти. Тому і аграрії наші. Сьогодні, до речі, щоб ви прекрасно розуміли, сьогодні українські аграрники зробили такий ривок, що ми, Україна, ну, на першому, другому, третьому місці в Європі по нашому, скажімо, по врожаях, по розвитку аграрного комплексу. Да, в рослинництві нас, можна сказати, до ідеалу йдемо. В тваринництві ще це, все це піде, все це піде. І ці податки ніяк не вплинуть на погіршення роботи аграрного комплексу.
Ви такий оптиміст. Звідки ви все ж таки черпаєте?
Ви знаєте, я скажу так.
Зараз більше песимістичних.
Ви знаєте, як сказати, ви бачили, щоб я бігав до трибуни Верховної Раді, клоуна з себе проявляти? Не бачили.
А тепер ви спитайте всіх там, чи є такий час, щоб мене не бачили в комітетах, на засіданнях, кругом, щоб я не висказався думки, не почув другої. А тепер іще скажіть, коли я приїжджаю на Полтавщину, чи побачив мене хто-небудь вдома або в якихось, скажімо, місцях, там, де не приносять добробуту людям. Я весь час з людьми, я з ними спілкуюся, я їх вивчаю, я живу їхніми проблемами, і я це знаю, і я ніколи не скажу на біле чорне. Ніколи. І я все життя себе ламав не до того, щоб думати тільки про себе, а думати про те, для чого ти живеш на цій землі, яка в тебе відповідальність згідно твоєї посади, яка в тебе відповідальність згідно статусу тебе як людини. У цьому, і до цього треба всім підходити. Сьогодні в нас скільки знайшлось критиків, він не стоїть, щоб йому навіть слово говорити, а він дає оцінку всім. Що ти зробив за життя? Так а чого, должен це зробити для мене хтось? От це, з цим треба закінчити вже в 16-му році. Ми всі повинні боротися за покращення України, а не хтось, а ми ждати і критикувати.
Ну що ж, це був Андрій Река, який, скажімо, оптиміст щодо тих реформ, які нині здійснюються в Україні. Андрій Река, народний депутат України.
Я скажу вам, що 16-й рік, хай це почує мене маленька дитинка, якій сьогодні 4 місяці, хай це почує мене людина, якій за 90 років, 16-й рік буде кращий фінансово, ніж був 15-й. Тому що, я ще кажу, і ріст 2% ВП, і 12 лише процентів буде інфляція, а не 46, як в цьому році. І долар вроді повинен бути стабільним, 24,4 середньорічний. І все це буде всім краще. І на армію вже менше витрачати треба буде, 100 мільярдів всього, для того, щоб вона була, ну, одною з кращих в Європі оборонних сил, наша українська армія.
Ну що ж, ось такі прогнози на 2016 рік. Не мине й 12 місяців, як ми це все перевіримо. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую за те, що ви за нами стежили. До побачення.
Бачення.